Першого заступника начальника управління Ж К Г Полтавської міської ради Олександра Попенка можуть відсторонити від посади на два місяці. Про це під час судового засідання клопотав прокурор Олександр Савченко. За його словами, це необхідно, аби уникнути впливу посадовця на свідків, які є його підлеглими.
Вплив Попенка Олександра Івановича на надання ними показань може зашкодити проведенню всебічного, повного та об'єктивного судового розгляду. Відсторонення обвинуваченого Попенка Олександра Івановича від займаної посади надасть йому можливість, перебуваючи на робочому, робочому місці, мати змогу спілкуватися з вказаною особою, здійснювати на них вплив з метою надання недостовірних чи надання, не надання правдивих показань ними чи іншими свідками.
Адвокат Олександра Попенка В'ячеслав Делія доводив, необхідності відсторонення його підзахисного від посади немає.
Проводилися обшуки, справа вже в суді. Все вилучено, багато було слідчих дій, проведено, вся документація вилучалася, проводилися ряд експертиз по кримінальному провадженню. Попенко ніяким чином не може більш вплинути, тому що все вже забрано, все оцінено і скеровано до суду. З приводу свідків, які зазначаються у клопотанні, то хотілося б звернути увагу, що е, пан прокурор посилається на п'ять свідків, однак троє з них вже давно, е, ну, хто, хто більше, хто менше, але не працюють, не працюючи на даному підприємстві, вони взагалі не пересікаються.
На мою думку, Олександр Іванович ніяк не може вплинути на свідків у зв'язку з тим, що навіть нема приблизного переліку даних свідків і немає приблизних питань. Тобто він не може зараніше позвати до себе якогось працівника управління житлово-комунального і сказати, що так ти будеш відповідати на це, так ти не будеш відповідати на це.
Суд ухвалив відкласти розгляд клопотання прокурора до наступного засідання сімнадцятого грудня.
Пропоную надати прокурору або список, або клопотання тих свідків, які він вважає необхідним допитати в судовому засіданні, перевірити інформацію, в даному випадку з тими обґрунтуваннями, чи дійсно відповідає інформація про те, що ці свідки перебувають на посаді або не перебувають, актуально їх зараз місце перебування на роботі, ну і відповідно проживання, щоб суд мог їх викликати.
Олександра Попенка судять за службову недбалість. Підозрюють у розтраті сорока трьох мільйонів гривень з міського бюджету на закупівлі технічної солі дві тисячі двадцять другого року. Обвинувальний акт до суду спрямували цьогоріч у березні. Посадовцю загрожує позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.